Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І ми продовжуємо з вами розбиратися, як саме можна створити свій власний графічний інтерфейс в мові програмування Python. На минулому уроці ми вже почали це знайомство і навіть створили певне віконечко програми, а допомагає нам в цьому модуль tkinter. До речі, хто пропустив даний урок, посилання на нього є в описі відео, можете переглянути. Ну а сьогодні ми говоримо відразу про два об'єкти. Це такі собі простенькі об'єкти. Label, так звана мітка або елемент підпису. Це статичний текстовий рядок, зміст якого не можна змінити ручками, а от програмно можна. І використовується він, як правило, або для підпису інших віджетів, або несе якусь інформацію користувачу. Ну а другим елементом буде віджет Button. Це звичайнісінька кнопка, на яку можна поклацати, і вона щось повинна робити, передавати якусь інформацію іншим об'єктам, виконувати розрахунки і багато чого іншого. Сьогодні розбираємося саме з ними, розберемося, як їх налаштувати, і навіть певну взаємодію, як ви бачите, спробуємо налаштувати. Принаймні принцип, як це зробити, подивимось. Тож не будемо зволікати, давайте починати працювати. Для того, щоб створити наші віджети, потрібно працювати за одним і тим самим алгоритмом. Та й властивості майже однакові у обох з них. Для створення будь-якого компоненту програми необхідно надавати йому назву, придумувати змінну, якою ми його будемо називати. Ну, наприклад, дану змінну назву головний текст. Далі пишемо дорівнює і вказуємо клас, до якого ця змінна належить. Label або мітка має відповідну назву label. Далі відкриваємо дужки і в цих дужках маємо перерахувати всі параметри і всі налаштування, які нам потрібні. Першим і обов'язковим параметром є змінна, яка відповідає за вікно, до якої належить даний об'єкт. В нашому випадку це змінна proc. Вона є представником нашого вікна. Пишемо її сюди, ставимо кому, ну а далі починаємо працювати. Для початку напишемо параметр текст, так як власне мітка це і є текстове повідомлення. Супер! Як би ми вже все з вами і зробили. Ми оголосили, що в нас буде мітка, ми написали певні властивості і лишилося тільки розмістити нашу мітку у вікні програми. Для цього ми визиваємо так звані пакувальники або публікацію наших елементів. Їх у нас аж три варіанти. Сьогодні попрацюємо з одним з них, а надалі розберемося із іншими. Для опублікування нашої мітки пишемо її назву, головний текст, а далі ставимо крапку і пишемо метод публікації. В даному варіанті будемо використовувати метод place. В даного метода є чотири параметри. Два з них головні, це x і y, Вже, мабуть, здогадалися, про що йде мова, а по другій я трошечки згодом вам також скажу. Якщо подивитися на вікно програми, то воно так само, як і вікно монітора, розбивається на координатну сітку. Центр координатної сітки знаходиться в лівому верхньому куточку. Вправо в нас відходять ікси, а вниз прямують ігреки. Обидва значення можуть бути тільки додатніми. Чим більше значення ікса, тим далі ми від лівого верхнього куточка віддаляємось. Чим більше значення y, тим нижче опускається наш об'єкт. Ну, давайте десь їх розмістимо. Задамо значення х, наприклад, двісті, а значення y також двісті. Запустимо програму і глянемо, що у нас вийшло. Ось і є наш текст. Як бачите, по замовчуванню мітка Label має свій фоновий колір. Це не прикольно виглядає в даному варіанті, тому давайте його змінимо. Напишемо тут backcolor дорівнює і просто скопіюємо колір нашої програми. Відповідно, в нас буде складатися враження, що фонового кольору ніякого немає. Бачимо наш текст, погано бачимо, але його видно. Так, давайте і з ним попрацюємо. Для того, щоб змінити колір тексту, необхідно написати наступний параметр. Як бачите, всі параметри ми відділяємо комами. Пишемо параметр, який називається fontGround, або, коротше кажучи, F G. Дорівнює, в лапках пишемо колір. Давайте white напишемо. Білий колір на синьому буде чудово видно. О, нормально. Тепер маємо попрацювати з стилізацією нашого тексту, і за це відповідає параметр font. Дорівнює, в дужках через кому ми перераховуємо всі наші параметри. Першим параметром іде назва шрифта, ну, наприклад, Comic Sans. Далі маємо задати розмір двадцять. Якщо ви хочете, щоб текст був напівжирного накреслення, то в лапках наступних пишемо параметр bold. Далі можемо зробити його курсивним і написати italic. Ну і ще один параметр запишемо, зробимо текст ще й підкресленим. Для цього напишемо underline. Глянемо, що в нас вийшло. Так, кому забули. Ось тут кожний параметр відділяється від наступного комою. Не забуваємо про це. Ну, ось такий прикольний текстик у нас вийшов. Якщо ми хочемо, щоб наш текст розбився на декілька рядків, ми можемо це зробити просто в самому тексті, поставивши символ переносу на новий рядочок. Запустимо, глянемо, що у нас тут виходить. Чудово. Ну, а якщо вам не потрібні деякі з цих параметрів, ви їх можете не писати. По замовчуванню вони всі мають значення normal, тобто звичайний текст. Приберемо їх, глянемо сюди ще разочок. Ось такий варіант тексту мені подобається більше. Також у нашої мітки є своя рамочка. Встановимо її. Для цього скористаємося параметром, який так і називається рельєф. Налаштуванню параметра дуже багато.
Я покажу декілька, а ви потім зможете скористатися іншими, вони будуть в описі під цим відео. Перший параметр називається Groove, пишеться без лапок і великими літерами. Запустимо нашу програму. М-м, забув знов кому. Запускаємо. О, бачимо, рамочка в нас є. Але рамочка в нас якось так прилипла до нашого тексту. Давайте ми трошечки зробимо відступ. Для цього задамо ширину і висоту нашого вікна. І ось тут є маленька проблемка. Ширина і висота в параметрах ось прямо тут задається не у пікселях, як ми зазвичай це робимо, а просто у літерах. Наш текст складається там приблизно з десяти літер, давайте напишемо двадцять. Бачимо, наше поле трошечки стало більшим. Рахувати літери — це ще той варіант. Мені він не дуже подобається, і я такий варіант задання розмірів не дуже полюбляю. Покажу потім інший. Ну, а висота задається відповідно в рядочках. Скільки рядочків ми можемо вмістити. Напишемо чотири і подивимося, що у нас відбулося. Тобто зверху тут можна додати рядочок, і знизу можна також дописати ще один рядочок тексту. Ну, а текст вирівнявся чітко по центру. Та, до речі, про рамочку. Ми її встановили, вона дуже тоненька і ми не бачимо всієї її краси. Давайте допишемо параметр B D. Ці два параметри працюють разом. Один вказує ширину рамочки, а другий задає її стиль. Ну і тут напишемо десь десять пікселів. Давайте глянемо, що в нас виходить, і бачимо, рельєф такий у нас змінився. Ну і давайте ще один варіант рамочки глянемо. Raised називається він. Пишемо і подивимося, що він у нас зробить. Це не зовсім рамочка, а він зробить наступне. Він всю площину нашої мітки якби видавить з нашої програми і зробить у вигляді кнопочки. Тільки поклацати на цю кнопочку ми не можемо. Окей, давайте попрацюємо з вирівнюванням. Що в нас на кшталт нього є? Є в нас параметр Justify. Це вирівнювання тексту в своїй межі. По замовчуванню у нас текст центрований, тобто слово посередині наступного рядочка. Був би ще один, також розміщався в центрі. Якщо ми напишемо тут параметр left, то наш текст підрівняється по лівій межі, але в межі свого контексту. Не в межі екрану, не в межі нашої мітки, а ось тут, всередині свого змісту. Ну і так само можемо написати, наприклад, right. Побачимо, вирівнювання стало правостороннім, ну а по замовчуванню тут стоїть параметр центр. Якщо ви хочете розмістити текст у куточку, або знизу, або зверху напису, то вам знадобиться інший метод. Називається він Anchor і працює як роза вітрів. Пам'ятаєте компаси і карти? Там були літери такі West, East, South, North. Тут так само, якщо ми напишемо велику літеру W, тобто West, ми приклеїмо наш текст до лівої межі. Бачимо, він змістився сюди, але всередині свого масиву він все одно залишився відцентрованим, тому що Justify Center стоїть у нас тут. Якщо ми напишемо велику літеру N, відповідно це в нас північ, він у нас підніметься у верхню частинку вікна. Ну і ще два параметри покажу, які тут є.
Були в нас в каскадних таблицях стилів такі параметри, як падінги. Тут вони також присутні. Це внутрішній відступ до границі. Pad X можемо задати і написати, наприклад, двісті. Що він робить? Він зараз межу нашої мітки візьме і відтягне від нашого тексту. Бачимо, сюди пішло на двісті і туди пішло на двісті. Наша мітка зробилася дуже-дуже великою. Давайте на п'ятдесят зменшимо, а то у нас мітка вилізла десь за рамки вікна. Ну і так само можемо розмістити pad Y. Давайте двадцяточку сюди запишемо і глянемо, що у нас відбувається. Ось таке величезне вікно стало. І хоча наш текст типу приклеюється до верхньої межі, відступ від цієї межі вже складає двадцять пікселів. Ось така купа налаштувань. Та, і я говорив щось про розміри тексту, які задаються не літерами, а пікселями. Давайте повернемося до нашого методу пакування. Ось сюди. Пам'ятаєте, за чотири параметри, які я говорив на початку уроку, є в нас координати, а є у нас тут і ширина, яку ми можемо задавати вже в пікселях, наприклад, там п'ятсот пікселів, і висота, height, яку ми задаємо вже також в пікселях, ну, наприклад, двісті. Запустимо нашу програму і побачимо, що наше вікно задалося такими розмірами, якими ми хотіли, які ми вказали, за шириною п'ятсот пікселів, за висотою двісті пікселів. В пікселях якось, коли ми працюємо по координатно і розміщуємо наші об'єкти, працювати трошки простіше, мені здається. Можливо, ви зі мною будете не згодні, тоді напишіть про це в коментарях. Давайте виставимо наш напис чітко по центру. У нас п'ятсот пікселів тут, вісімсот загальна ширина. вісімсот мінус п'ятсот це триста виходить. По сто п'ятдесят відступ зліва і справа. Окей, туди записуємо сто п'ятдесят. Висота нашого вікна двісті, загальна висота шістсот. Ми задаємо ось відносно цієї рамочки. Значить, ми маємо від шістсот відняти двісті, у нас лишається чотириста пікселів і розділити їх навпіл двісті пікселів. Ну, тут у нас, в принципі, двісті задано і бачимо, тут у нас відступи однакові. Давайте запустимо програму, подивимося, як вона оновиться. По іксам ми її розмістили правильно, ну і тут все окей. Так, я відступи приберу, вирівнювання всі також приберу, щоб наше віконечко стало трошечки меншим. Ну, нормально. Окей, з властивостями мітки ми більш-менш з вами розібралися. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, і я залюбки на них відповім. Що ж стосується кнопки. Кнопка має практично всі ті самі властивості, що і мітка. Відповідно, для того, щоб створити кнопку, необхідно написати змінну, яку назвати кнопка або якось по-іншому, тобто придумати свою власну. Написати клас, до якої вона відноситься, це клас button. Ну а далі все класично. Маємо перерахувати сюди всі наші властивості. Я їх просто скопіюю звідси і поставлю сюди. Змінна, далі має бути текст, давайте його сюди напишемо. Наприклад, привіт.
Приберемо фони і розмір тексту зробимо трошки менший. Ну, кнопочка у нас це ж все-таки кнопочка. Так, тепер опублікуємо її. Напишемо тут кнопочка один, крапка, і скопіюємо ось цей варіантик нашої публікації. Так, кнопку розмістимо десь тут. Відповідно, значення іксів у нас лишається, а значення y треба змінити. Тут у нас точка ікс сто п'ятдесят, y двісті, висота у нас тут також двісті. Відповідно, ось ця точечка вже буде тут двісті, додати двісті буде чотириста. Ну і трошки відступимо вниз, давайте на п'ятдесят, і відповідно по y задамо значення чотириста п'ятдесят. Ось де ми навчимося і точно закріпимо методи рахування. Так, давайте ширину зробимо двісті, висоту для кнопочки зробимо поменше, нехай там буде тридцятка. Опубліковуємо нашу кнопочку. Ось вона така дуже і дуже об'ємна. Чому вона така об'ємна і ми можемо її натискати? Якась трошки грубовата кнопочка. Це за рахунок наших граничок, які ми тут задавали для нашої мітки. Тобто вони із кнопками також працюють. Ну, а зараз вони нам не потрібні, я їх також звідси приберу. Лишили текст і його стилізацію. Оновилися і побачили звичайнісіньку собі таку кнопочку, на яку можна поклацати. Створимо ще одну таку саму, але назвемо її кнопкою два і задамо сюди текст. Окей. Що стосується координат, то ось цей відступ у нас займає сто п'ятдесят пікселів. Тут ширина кнопки у нас стоїть двісті. Окей, давайте відступимо ще тут соточку і розмістимо нашу кнопку. Тоді у нас буде відстань складатися триста, чотириста п'ятдесят. Класно, да? Ми виходимо на таке саме значення, як і по ігреках. Має ж таке бути. Запускаємо програму, дивимося, що у нас вийшло. Ой, привіт. А чому тут привіт? А тому що ми опублікували кнопку номер один. Давайте ж опублікуємо кнопку номер два. Супер. Тепер у нас є дві кнопочки. Ну, а тепер давайте зробимо так, щоб коли я натискав на кнопку «Привіт», замість тексту «Привіт, юні програмісти» ставало слово «Привіт». Ну і колір поміняємо, оформлення. А коли натискаємо на «До зустрічі», у нас знов таки було «До зустрічі». Як це можна зробити? Для того, щоб опрацьовувати об'єкти і передавати інформацію між ними, існує поняття функції або події. Пам'ятаєте, функція – це текст програми, яке має власне ім'я, і ми можемо за допомогою цього ім'я викликати якийсь текст програми. Сьогодні про це не будемо, будемо говорити про анонімність. Є в нас такий параметр, який називається command. Пишемо дорівнює, і він каже комп'ютеру, те, що знаходиться через знак дорівнює, виконай, коли класнуть на кнопку. А що ж нам тут виконувати?
Є в нас така функція, ух, я казав, про функції говорити не будемо, але вона анонімна, вона не має власної назви. А для того, щоб комп'ютер зрозумів, що це якась дія, ми її позначаємо через слово lambda. Окей, пишемо двокрапочку і далі маємо написати, а що ми хочемо зробити. Тобто тут просто пишеться дія, і комп'ютер її виконує. Про анонімну функцію lambda ми також будемо говорити пізніше. Зараз ми маємо що зробити? Звернутися до нашого напису label. Він у нас називається головний текст. Окей, звернемося до нього. І маємо змінити його властивості. Пам'ятаєте, я говорив, що метод config дозволяє звернутися до властивостей будь-яких елементів. От через нього ми туди і заліземо. Пишемо config, відкриваємо дужку, закриваємо дужку, а всередині пишемо, а що ми б хотіли змінити. А змінити ми хотіли б наступне. Змінимо для початку текст. Напишемо сюди наше слово "привіт", я напишу його з капслоком, нехай буде велике. І навіть пару окликів поставимо. Супер. Змінимо також фоновий колір, тобто пишемо B G. Давайте в нас це буде колір Sky Blue. І на ньому нехай темно-синім кольором F G Dark Blue буде писатися наш текст. Запустимо, подивимося, що в нас тут вийшло. Клац на кнопку і написався текст. Супер, класно працює. Ну і давайте сюди ще скопіюємо ось даний параметр і зробимо цей текст дуже і дуже великим. У нас одне слово, можемо розгулятися. Напишемо, наприклад, там п'ятдесят. Клац, привіт! Супер, працює. Ну а тепер те саме зробимо і до наступної кнопочки. Скопіюємо даний варіант, поставимо сюди Command, звернулися до нашої міточки, тут напишемо "до зустрічі", змінимо варіант оформлення бекграунду, нехай він у нас тут буде green, зелененький, ну а колір напишемо yellow. І зробимо ще й накреслення жирненьким. Запускаємо нашу програму. Па-пам, привіт, до зустрічі. Жирненьким. Привіт, до зустрічі. Окей, на сьогоднішньому уроці ми з вами попрацювали з мітками і кнопками, розібралися з деякими їх властивостями. Всі властивості будуть в описі відео, тож ви зможете переглянути їх більш детально. На наступному уроці поговоримо про динамічний рядок. Тобто рядочок, в який ми можемо вже ручками написати якісь значення, ввести цифри або текст. І спробуємо з ними попрацювати вже за допомогою функцій. Тож буде достатньо багато цікавого матеріалу. Тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Ну і можете мені поставити лайк, якщо вам це сподобалось. Ну а я з вами мушу прощатися до наступного уроку. До побачення!